Що стосується водопостачання, це залежить від того, наскільки буде зруйнована чи не зруйнована енергетична структура регіону. Тому хочу сказати, що стосується водопостачання, то зараз у нас є стале водопостачання. Ми подаємо воду у всі, у всі домівки харків'ян, но ми повинні розуміти, що можуть бути приліти і можуть бути знеструмлення, і тому ми зверталися до людей, щоб був певний запас води, питної води чи технічної води, але зараз водопостачання стало, і на протязі усього цього року, коли йде війна, жорстока війна, ми, ми здійснюємо водопостачання в домівки харків'ян і здійснюємо теплопостачання, тому ситуація стабільна, ситуація контрольована, але все ж таки рекомендуємо, щоб певний запас води, питної води особливо був, був у містах.